Отож, е, е, якби і цей альбом, перший, який ми сьогодні передаємо, сорок першого сорок третього, він, я його позиціоную як фактично щоденник. Це не тільки альбом, бо для дослідника, значить, тут почерк Шевченка, тут щось він зафіксував, щось, значить, задумував, там якийсь малюнок домалював чи не домалював. Значить, я його презентував в Петербурзі, тому що цей починається з петербурзьких. Оце, наприклад, замальовки до історія Суворова, історія повстання Пугачова. Шевченко, як тільки з кріпацтва звільнився, він отримав багато замовлень, і його логіка була така – заробити гроші. От він, то, що він заробив тут, він зразу вклав в проект «Живописна Україна». Тут десь треба було заробляти гроші, щоб українські проекти реалізовувати. І тому от перші чотири сторінки – це замальовки петербурзькі Шевченка, і тому Російській академії мистецтв я з нашим консульством презентував для наших російських і, так мовити, петербурзьких колег цей альбом Шевченка, і так само подарував, щоб мали можливість вони в Петербурзі вивчати творчість Шевченка. Значить, це теж подарунок для бібліотек. Зараз не буду говорити, маємо багато, з Валерієм ми сьогодні обговорили, маємо багато проєктів шевченківських, де я хочу так само і, і щоб Чернігівщина була задіяна, тому що в двох словах скажу, що, м'яко кажучи, не подобається мені те, що робить урядовий оргкомітет, бо ми в межах фактично громадського комітету, що я з великою групою письменників, громадських діячів, ми все-таки намагаємося інвестувати або, скажімо, наші зусилля і наші невеликі кошти, не бюджетні, а свої, в ідеї, в цінності, ну, як я це позиціоную, іншого Шевченка з одного боку, а з іншого, а так мити, як би казати гаслом, то твого Шевченка. Що Шевченко для там конкретної людини, школяра, там, молодої людини особливо, чи знає він його? Я хочу, щоб ми вийшли за, за, за межі знання заповіта, значить, і там ще чогось, якщо хочете, я борюся з заповітом Шевченка, в тому сенсі, що оця радянська, так мовити, ідеологія, що всі повинні заповіт вивчити і більш нічого не знати. І то складається враження, особливо школярів, от вони приходять в школу, там, значить, дідушка, який, значить, у шапці, значить, стомлений, висить, і вивчають вони, що все життя він збирався померти і щось заповісти нам. Не таке враження, що він нічого не зробив, а тільки от збирався, значить, як умру, то поховайте. Тому я зараз придумав дуже багато проєктів своїми колегами, таких креативних, на мою думку, які з одного боку показують його геніального дослідника, як геніального художника, як там людину. Ну, показуємо інші твори, які за задумом. От я зараз придумав варіант, не буду вам розповідати, як я хочу розкрутити і мертвим, і живим, і ненарожденним, бо я вважаю, що це якби це послання, оце послання Шевченка до нас, ну, таке ідеологічне, недаремно він його і назвав, що дружнє послання, там, і так далі. От мені здається, що це якби меседж ключовий, що нам робить в двадцять першому столітті, з дев'ятнадцятого століття, все-таки в мертвим і живим, а, не, а точно не в заповіті. І тому ми знаходимо форму, як, щоб це все прочитали. Єдине, що скажу, що ми з Валерієм зробимо, тому що я практично за тиждень підписую до друку.
Спеціальний випуск щорічника, який ми так само презентували. Ми знаєте, що ну, це тринадцятий, який ми презентували. Тобто ми три такі щорічники зробили. На чотирнадцятий рік я придумав абсолютно, так мовити, нову креативну ідею. Значить, ми форму зберігаємо цього щорічника українського, але <clears throat> тепер він буде виглядати наступним чином.
Що я зробив для України в кінці?
Да. Що я зробив для України збережемо? Значить, от тут як тепер ми пишемо? Наприклад, от сьогодні що? одинадцяте сьогодні? От сьогодні у нас, значить, харківський живописець Петро Левченко, Степан Колєсніков, не родич Бориса Колєснікова, але дуже класний живописець з Луганщини, до речі. В Одесі, в Одесі я був в Національному художньому музеї, блискучі його картини цього луганського Колєснікова. Значить, от сьогодні вони народилися. Цитату Мирильського взяли, е- а оскільки Луганськ, то Луганський ми взяли е- маєток, е- ну, типу, ілюстрація дня, там народні свята, все таке, і що я зробив для України. Тобто тепер ми зберігаємо форму у чотирнадцятому році, але буде так. Тут буде фрагмент твору Шевченка, триста шістдесят п'ять буде афоризмів Шевченка, афористики, триста шістдесят п'ять фрагментів картин Шевченка або малюнків, зарисовок. Значить, буде, що в цей день робив Шевченко, ну, наприклад, щось написав якусь. Тобто це буде триста шістдесят п'ять днів, от якби знання про Шевченка. І тобто це буде такий український щорічник, там, ну, шевченківський, скажімо так, його, значить. От я намагаюся зробити, ці я робив п'ять тисяч, намагаюся зробити зараз, ніби я домовився, що хоча б десять тисяч зробив. Тобто я хочу, щоб це знову в бібліотеках, вузах, школах основно було, то ні, розширити знання от на масовому рівні, бо це вже буде не один заповідь, а триста шістдесят п'ять фрагментів, не один малюнок якийсь там, не Катерина тільки чи та якийсь знають, а триста шістдесят п'ять буде фрагментів його малюнків. Всі автопортрети Шевченка поставимо, щоб подивилися, що виявляється, що я завжди кажу, чому я пропагую автопортрети. Це ж тут всі автопортрети. Це автопортрет сорок третього, сорок третього року, це автопортрет сорок п'ятого року. сорок п'ятого року. До речі, мені найбільше подобається портрет сорокового року, який я пропагую. Тобто, чому я пропагую? Бо логіка моя така, що аби я був художником, на жаль, я, друзі, не буду, тому що в мене по малюванню по перекладенню, по кресленню четвірки в атестаті, то я думаю так, що аби я малював свої автопортрети, то я б хотів, щоб ви після смерті моєї, значить, дивилися на мої автопортрети, а не на фотографії. Бо в автопортреті, значить, ну, людина хоче передати те, що ми хочемо після неї побачити. Тому я вважаю, що чи в школах, чи в вузах ми повинні пропагувати автопортрети Шевченка, а не там останнє зображення Шевченка, коли, значить, йому запропонували шапку одягти і кожух.
Особливо після заслання. Взагалі, після заслання це біда. Ну, відбути в засланні десять років в таких умовах, тобто це був інший Шевченко, я не хочу до цієї теми повертатись, тобто я вважаю, що ми мусимо пропагувати його і, і творчість, і зовні, те, що він зробив у пік своєї творчості до сорок сьомого року. Значить, ми бачимо, що якраз там сорок п'ятий, сорок шостий – це найбільш такі, найбільш активні роки життя. Саме про це треба говорити, а не те, що він вже такий в такому стані зломаного здоров'я і так далі приїхав в Петербург після того, як над ним познущались там десять років. Тому от чому я кажу, що все-таки нам треба не вертодроми для перельотів. Ніяк я Валерія втягував цей процес, хотіли ж ми ж користатись тим вертодромом, відкрив вам таємницю. Значить, знайшов я вже і фірму, яка возить туди, до, до Канєва. З людини тисячу сто доларів. З тисячу доларів. Журналісти захотіли, я зайняв принципову позицію. Я сказав, скільки уряд – це наші бюджетні гроші, значить, вкладені туди, і уряд сказав, що всі до Шевченка будуть літати. Я займаю принципову позицію, кожен платить за себе, поки що от один я зголосився заплатити, поки журналістів не забралося мене, тому ми поки що вертодром, за який втратили небагато, сто тридцять мільйонів гривень під Каневом, значить, ми його не використали. Бог його знав, в якому він стані. Значить, тому ясно, що не вертодром. І навіть не при всій повазі до церкви, значить, там два мільйони дають на іконостас у Успенському соборі, де відспівують Шевченка. Ну, це взагалі собор дванадцятого століття. Ну, ясно, що того мармурового іконостасу не було, коли Шевченко був. У мене питання, навіщо його, для кого ми його робимо? Що для Шевченка, то іконостас ми робимо за два мільйони. Тому, на жаль, от влада місцева черкаська і урядова, вона сконцентрувалася так, щоб, як каже мій знайомий, трошки заробити на Шевченку. А, бо раніше Шевченкоєдиці, значить, які писали про Шевченка, заробляли, як жартували в Інституті літератури, значить, що, як казав один класик в радянські часи, він говорить, що, значить, сотні людей в Академії наук України носять пижикові шапки, значить, заработавши дисертацію на Шевченка. Тобто Шевченко дав можливість їм заробити надалі. А, а тепер влада заробляє, або фірми, точніше, заробляють. Тому все-таки, аби ми інвестували в творчість, в ідеї, було б набагато краще. Тому е, я кажу, сподіваюся, що такі проекти, ну точно вони до Чернігова дойдуть, із тих, що я роблю. Інша справа, що, справа, що я ну, не можу це зробити. Звичайно, аби я зробив щорічник сто тисяч, наприклад, а не десять тисяч. Чи альбоми зробив не по три тисячі, а хоч тисяч по десять. Але ви ж розумієте, що фінансово це непроста історія, і я не можу дозволити, так мовити, з своїми коштами і коштами друзів вийти там на цифри мільйонів. Тобто ми вкладаємо там сто тисяч там проект, там скількись. Така реальна ситуація. Тому сподіватимемося, що березнем дві тисячі чотирнадцятого року шевченківська тематика не закінчиться. Якщо вона буде цілий рік, можливо, багато цікавих проєктів ми і урядових побачимо.